До Дня вишиванки проєкт «Нетлінні» – це книга-фотоальбом, у який розмістили світлини українських сорочок, рушників та орнаментів. Працювало над нею творче тріо, об'єднало міста Хмельницький та Чернівці. Власне, із упорядницею видання, засновницею Дня вишиванки, ми говоритимемо віч-на-віч. На зв'язку із нами Чернівці і Леся Воронюк. Тож вітаємо і слава Україні!
Вітаю, героям слава, вітаю всіх із Днем вишиванки.
Пані Лесю, насправді, вдруге українці відзначатимуть і відзначають День вишиванки саме в умовах повномасштабної війни. Якщо відверто, хотілося б почути вашу думку, наскільки змінилися настрої українців, наскільки ми вже по-іншому і, можливо, по-особливому цей день сприймаємо і відзначаємо. Прошу.
Незважаючи на повномасштабну війну, впродовж минулого року і цього року, День вишиванки все одно відбувається дуже потужно і масово. Звичайно, ми не організовуємо гучних яскравих заходів, фестивалів та концертів, бо це не зовсім доречно в цей період. Але величезна кількість просвітницьких акцій, презентацій, виставок, лекторіїв, презентацій книг, відтворених сорочок – все це відбувається в різних містах та містечках України. Разом з тим, сьогодні за кордоном світове українство все ж влаштовує величезну вишиванкову ходу, різноманітні мітинги з тим, щоб ще раз нагадати і про війну в Україні, це по-перше, а по-друге, розповісти про українську культуру і загалом те, за що ми стоїмо так міцно.
Лесю, чи дійсно тоді це говорить про те, що попит на українську вишиванку, на наш народний одяг зростає за кордоном, не лише в Україні?
Зростає фантастично. В першу чергу попит на українську вишиту сорочку, а за якою, власне, стоїть інтерес до всієї української культури, і це важливий момент, який ми з вами не можемо собі дозволити упустити і використати інтерес до України з тим, щоб більше презентувати Україну світу. І це історія, яку ми розповідаємо не лише про війну, а й про те, якою є Україна, чому українці такі стійкі й загартовані, адже насправді дуже багато іноземців дивуються, як ми можемо стільки часу протистояти фізично, можливо, більшому ворогу, але ідейно, інтелектуально значно менш розвиненому. Тому вишиту сорочку цього дня одягають по всьому світу не лише українці, а й солідарні з Україною іноземці, серед котрих і президенти країн, прем'єр-міністри, депутатські корпуси, голови потужних міжнародних організацій, таких як Європейський Союз, ОБСЄ, НАТО. І треба сказати, що вишиванка як культурний символ вже набрав свого політичного змісту, тобто йдеться про політичну солідарність з Україною.
Насправді так пригадую журналістські матеріали і колеги власні, коли ми зустрічаємося із учасниками, зокрема, параду вишиванок, який відбувався в такий період до того, як відбулося повномасштабне вторгнення московитів, але зазвичай ми питаємо в людей, скільки у вас є вишиванок, яка вишиванка, яка найцінніша, можливо, і переважна більшість людей відповідає, це та, яка вишита власноруч, або яка подарована, або отримана у спадок. От цікаво дізнатися вашу думку, можливо, вашу також історію особисто.
В нашій сімейній колекції є понад 500 вишитих сорочок. Це велика родинна колекція, яку збирала та створювала бабуся, мати, тепер ми із сестрою. І це спільний сімейний скарб, який, дуже сподіваюся, ми збережемо і передамо нашим дітям та онукам. Серед вишитих сорочок, звичайно, є дуже багато мистецьки цінних і дорогих експонатів, але одна із найцінніших сорочок – це бабусина сорочка, яка була вишита на весілля і яка пережила голодомор 46-47 років. Тоді вишиті сорочки вимінювали на хліб, на їжу і, в принципі, з хати винесли абсолютно все, навіть ікони, щоб виміняти на те, щоб врятувати трьох маленьких дітей. Але останню вишиту сорочку не віддали, тому що не могли віддати настільки важливу сімейну реліквію. І, звичайно, що сьогодні це головна сорочка нашої колекції.
Цьогоріч так співпало, що до Дня вишиванки ви фактично презентуєте книгу фотоальбом «Нетлінні». Я так розумію, що теж була сила селена, енергія витрачена на те, щоб ця книга побачила світ в непрості роки. Ви працювали над нею, це, якщо не помиляюсь, і ковідний період, і повномасштабна війна. Пані Лесю, що дало таки сили, можливо, навіть і натхнення більше, продовжувати попри такі складнощі працювати далі над цим масштабним проєктом?
Безпосередньо в експедиції ми поїхали у вересні-грудні минулого року. Це якраз був період локдауну, без світла і без тепла. Але так склалися умови, що ми мали можливість тоді працювати, їхати, і зрозуміли, що обов'язково треба це зробити, бо не варто і навіть неправильно будь-які речі відкладати на потім. Не варто говорити, що ми щось будемо робити по завершенню війни, ми не знаємо, коли вона завершиться, а кожен день є дуже цінним, щоб ми не втрачали те, що ми встигли збудувати як нація, і щоб з війни ми все ж виходили з певними результатами і будівництва, де це можливо. Тобто не можна прикриватися війною абсолютно всім у всіх регіонах України. Де можна працювати, обов'язково треба працювати. Книга «Нетлінні» – це величезна дослідницька робота, це величезний художній етнографічний альбом «Артбук» на 400 сторінок, який важить понад 3 кілограми кожна книга. Ми зібрали вишивку та ткацтво, якому понад 100-120 років, із державною українською символікою, тобто це тризуби та жовто-блакитні орнаменти. Їх створювали в період радянської окупації чи в періоди інших викликів для українців. Але ці речі дуже чітко засвідчують, що в будь-який період українці через культуру маркували свою ідентичність і за будь-яких тоталітарних режимів все одно зберігали свою ідентичність. Я сподіваюся, це дуже цінна історія для сучасних українців, яка підсилюватиме нас у нашій боротьбі сьогодні.
Я знаю, що дуже багато було історій, пов'язаних саме з тими вишиванками, рушниками під час експедицій, які були пов'язані навіть із власниками. Як підбирали конкретного власника, чи це було залежно від регіону? От дуже цікаво дізнатися, як була побудована експедиція, тому що це теж процес був, фактично розпланований. Навряд чи тут була така певна сумбурність, чи така була певна тут певна, що послідовність. Можливо, ви заперечите.
Звичайно, ми готуємося до кожного відрядження і перед тим, як їхати, досліджуємо тему, тобто колекції приватні та державні. Ми опрацювали понад 25 колекцій і якраз шукали в колекціонерів речі із цією символікою. Ці речі мають фантастично різноманітні, дуже цікаві історії. Наприклад, деякі із вишитих сорочок із тризубами були закопані в скрині в землю, коли українців переселяли внаслідок операції «Захід», або ж коли визнавали певну родину політичними ворогами і відправляли на заслання. Деякі фрагменти, які вже тільки вціліли, знаходили в дуплі дерева, наприклад, на городі сад, і ніхто не знав, випадково родина знайшла. Ще були історії, коли, наприклад, рушник сховали в хаті між вікном і рамою заховали, і коли стару господу розбирали, знайшли, або ж коли ці речі ховали в стайні десь в корівнику, в такому місці, де навряд чи шукатиме ворог. Або ж скатерки, які з одного боку вишиті тризубами, дуже так потужно, а з іншого боку просто біле полотно, і коли можна було, то стелили тризубами, щоб було видно, коли не можна, перевертали і ховали, щоб була просто біла скатертина. І тут оцей феномен, що можна ж було цього і не робити, і не ризикувати своєю безпекою, безпекою своєї сім'ї, дітей, яких повна хата, але ні, українці це робили. І важливо розуміти, що ж ці вишиті речі створювали здебільшого жінки, вишивальниці, кожна українка загалом ж вміла вишивати. І це говорить і про політичну активність українського жіноцтва. Тобто ми мали завжди дуже міцне суспільство, коли і чоловік, і жінка були абсолютно включеними в політичні, в державотворчі процеси.
Лесю, я знаю, що книга фотоальбом, вона, власне, крім того, що вона оздоблена якісними світлинами, вона і фактично написана двома мовами – це українська і англійська. Тобто це свідчить про те, що розраховували ви і на закордонного читача.
Так, звичайно, ми, як громадська організація Всесвітній день вишиванки, впродовж багатьох років реалізовуємо проекти і в Україні, і за кордоном. І протягом останніх 2 років відчуваємо фантастичний інтерес і запит із-за кордону, тому прийняли для себе рішення, що всі проекти відразу будуть щонайменше українською та англійською мовою, бо українці загалом сьогодні мають величезну кількість дуже якісних культурних проєктів, від книг, фільмів до концертів, виставок, але це все треба адаптовувати до іноземного споживача, який не особливо багато знає про Україну. Ми вже маємо запрошення на презентації за кордоном з цією книгою і сподіваюся, що після Дня вишиванки вирушимо в презентаційний тур.
На початку програми говорила про те глядачам, що географія саме укладальників, тих, хто долучився до цього проєкту, це, зокрема, Хмельницький і Чернівці. Хочу, якщо можна, щоб ви розповіли про таке творче тріо, як ви познайомилися, хто ще був разом із вами. Ми, в принципі, деяких колег знаємо, але хочемо, щоб дізналися якомога більше ще і хмельничан.
Так, у нас була чудова команда в експедиції безпосередньо. Це 3 людини. Це моя колега-редакторка Таїса Паращук та фотограф Євген Хоптинський. Ми впродовж 3 місяців об'їздили дуже багато регіонів України і збирали цей матеріал, який після кожної експедиції відкривав все більше наступних нових локацій, і куди треба поїхати. Також над книгою працювали колеги із Центру фольклору та етнографії Київського університету Шевченка, наші колеги-дизайнери, які у Львові працюють. Тобто це видання, яке об'єднує творчу команду з багатьох міст України.
Зараз дуже багато людей творчих, людей, які занурюються і в нашу культуру, які популяризують нашу культуру, також долучаються, зокрема, до волонтерства. Пані Лесю, хотіла б дізнатися, можливо, вже є певні напрацювання, що книга «Фотоальбом» «Нетлінні» помандрує до благодійного аукціону, можливо, були певні пропозиції ще з-за кордону, також крім презентації. Розкажіть, якщо ми можемо зараз про це говорити, ще і такий аспект.
Книгу наразі можна замовити за передзамовленням, і з дня на день ми будемо починати її розсилку. Ми насправді оголосили передзамовлення книги ще місяць тому на прохання 251-го батальйону ТРО, який був в Бахмуті, і вже встигли закумулювати 500 тисяч гривень на безпілотник. І зараз займаємося тим, щоб його придбати. І це ще одне свідчення того, що культура є не лише духовною бронею, а й фізичною. Тобто загалом дуже багато заходів, які ми реалізовуємо в галузі культури, монетизуємо з тим, щоб підтримувати українське військо. Ну і безперечно, що культура завжди була дуже стійкою бронею. На жаль, про це менше говорили, чи це менше враховували до війни, але я сподіваюся, що виклики, з якими ми зараз зіштовхуємося, і те усвідомлення, наскільки вагомою є ідентичність духовна в фізичному захисті, врешті-решт стане зрозумілою українцям, і ми більше не будемо повторювати помилок минулого щодо нехтування своєю культурою.
Так буде обов'язково і неодмінно, пані Лесю. Насправді я вам дуже дякую про те, що ви робите дуже масштабно і найголовніше, що потрібну роботу, особливо в цей час, який переживають українці нині. Ми вам дуже дякуємо за те, що вийшли з нами на онлайн-зв'язок.
Дякую вам. Бережіть себе.
Навзаєм. Шановні глядачі, бережіть себе і ви, долучайтеся до благодійності, волонтерте і слава Україні!